Доброго дня, мої любі малята! Найкращі у світі малюки. За вікном летять сніжинки та сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки та співаємо пісні. Через поле, через ліс, з пагорбка в долинку подарунки зайчик ніс діткам на ялинку. Діти, коли це буває, як ви гадаєте? Вірно, взимку. Зима дарує нам багато радощів. Катання на лижах, санках, гра у сніжки, а ще зима приносить із собою свої неповторні звуки. І зараз ми з вами пограємо. Ви будете відгадувати, саме які звуки ви чуєте. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Гра починається. Все вірно, діти, це звук потужного вітру та заметілі. Діти, ви здогадались, що це за звук? Так, вірно, це хтось іде по свіжому снігу. Діти, ви молодці. Звичайно, це звук виникає, коли прибирають лопатою сніг, коли його дуже багато. Ось такі різноманітні звуки дарує нам зимушка зима. А на цьому, діти, наше заняття закінчено. На все добре, хай щастить!